Доброго дня, мої малята! Ви вже знаєте, що наступила зима. Це коли природа надягає себе в красиве вбрання, яке вкрите льодом та снігом. Взимку всі дерева вкриваються білим снігом та створюють казковий пейзаж. Вони та рослинки перестають рости. Деякі тварини на зиму шукають собі притулок під землею, а деякі збирають запаси їжі. Сьогодні і ми вирушимо до лісу. А які ж дикі звірі тут живуть? Давайте відгадаємо деяких з них, прослухавши вірші. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала вона на зріст, та великий має хвіст. Малята, хто це? Так, це білочка. Вона живе в дуплі на дереві. У неї пухнастий хвіст. Вона любить ягоди та гриби. А це що за звір? Я сірий хижак лісовий. Для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Малята, хто це? Так, це вовчик. Ці звірі не впадають в зимову сплячку. Вовки завжди ходять в сірій шубці. Вони дуже активні вночі. Малята, а ви знаєте, який звір на зиму впадає в сплячку? Так, це ведмідь. До зими вони готуються протягом літа та осені, поїдаючи запаси жиру. А ще в лісі можна зустріти зайчика. Йому взимку зовсім не холодно, так як його зігріває його шерстка. Зайчик швидко бігає. Взимку він змінює свою шубку на білу. У нього довгі вуха та маленький хвостик. Ось ми з вами і поговорили про деяких звірів. Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво. До побачення, до нових зустрічей!